Вчора один із каналів поставив дві новини поряд, і я звернув увагу на смайлики. Курська область, БПЛА не встановлений. Смайлики. Далі нижче Харків, балістика. І від позначки, ну, смайлики, не смайлики, позначки. І ви знаєте, так дивишся, і так все навпаки. Я впевнений, що от такі ж самі два написи в країні нашого ворога, а реакції будуть навпаки. Як ми про Курську, так вони про Харків. Як ми про Харків, так вони про Курську. Я думаю, що люди в цілому не повинні страждати від війни. Не повинні. Тому що люди стають жертвами пропаганди, злоби і багатьох явищ не власних людям в звичайному стані. Війна має завершуватись. Війна має завершуватись. І люди мають жити звичайним життям, відбудовувати свої країни, розбиратися з чиновниками, які призвели до війни, розбиратися з тими, хто на болі людей, на втратах людей здобули собі дуже багато чого, і влади, і ресурсів, і грошей, багато чого. Люди не повинні ставати жертвами чиновників, жертвами якихось високих ігор, високих людей, високих корпорацій. Ви повинні пам'ятати, що ми всі люди. Ми всі люди. І ми всі реагуємо так, як стосується персонально нас. Тому реакції, а люди фактично одні і ті ж. Ми захищаємо свою країну, а вони впевнені, що вони захищають свою. Ми не нападали, це правда. Вони впевнені, що вони зробили правильно, першими зробивши крок. Так буває. Пропаганда зробить все, що ти повіриш в будь-що. В те, що напад – це правильно, в те, що іншого вибору не було, в те, що зупинятись не можна, бо через енну кількість років це повториться. Те, що тебе завтра може не бути, це тебе не хвилює. Ти ж великий стратег, ти ж Дункан Маклауд, безсмертний. І життя твоє безкінечне. Ти ж можеш думати на 300 років наперед, правда? А часто ще й 300 років назад. Де були болота, а де були великі князі, а де була Київська держава, і Київської Русі не було, як виявилось в українських підручниках. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь, якщо ви хочете жити в нормальному, адекватному, раціональному світі, а не в тому, що нам пропонують великі дяді.